Они Украину бросили в эту топку жертвенную. Пусть, я пусть те я все делают все, говорить. что хотят. Там никого не останется, людей. Разаре, разоренная страна, им плевать на нее. Да, Они, более потом, какой-нибудь очередной Зеленский хочет досидеть до конца. И он на эту землю еще каких-нибудь мигрантов. А, Александр Александр проходите, про жертвенную уже. топку. Да, украину -то украину понятно, опасно. одну секунду. <свят> а, а своих они готовы в эту жертвенную топку бросать? Европей. Потому что то, о чем сейчас говорилось в нашем сюжете, это своих инструкторов отправить <свят> уже под собственным флагом это, и извините. действовать через ПВО Иван, из границы. Да, это не очень свои. Там будут сначала ехать так же, как уже в Курской области чиновники американские. То есть они будут наемников сплавлять, туда сбрасывать. Ну, боже, я можно. думаю, это небольшая жертва для них. Конечно. Там Андрей Абсолютно. Владимирович что-то возмущался. Первое. Давайте не забывать о том, что уже 21 день украинские войска находятся на территории Курского. Ой, вы считаете, Андрей Владимирович, да. Так? Я вы считаю, думаете? потому Владимир. что это позор. Нет, вы считаете, Андрей Владимирович, я помню, сколько длится у нас вы У нас штатный счетовод. Да, я еще раз напомню, что через 84 дня будет 1000 дней войны. Это тоже позор. Ему ну, ладно, это это хочется. И и с главное, вашей точки зрения личный, Андрей Владимирович, или это вам киевский товарищ Это моя личная точка зрения, я потому что я помню о том, какой была Великая Отечественная война. А вы 1400... помните, вы застали, вы воевали. У меня отец воевал. А. Извините. Тогда не говорите, что вы помните вот, о том, извините, какой была велика Честя. У меня отец Андрей Владимирович, давайте вы, вот, Пожалуйста, война. этот нарратив не надо. Ему было бы стыдно сегодня за то, что происходит. Как работает наша армия. А Значит, я, я еще раз хочу сказать, мы, к сожалению, опять в очередной раз а, живем иллюзиями в отношении Украины, что там все разваливается и так далее. Извините, вот этот дрон Полениться реактивный, который входит в серию уже, имеет дальность 560 километров. А, нереактивный дрон новой модели имеет дальность 2000 километров, который тоже уже запущен в серию и, и скоро будет наносить уже удары по нашим предприятиям на Урале. Рас это самое Ростов, ну, Белгород, Курск, Ярославль, Саратов, Энгельс. Это все извините примеры того, что происходит. А ну, половина из глаза... того, что вы назвали, это осуществляют диверсанты местные. Какие, Тоже диверсанты? Давайте... Какие Слушайте, диверсанты. Да такие. Какие в Ростове в, раз в, раз в, раз в раз этом раз самом. В да, такие же, как вы. Хотите правду, я вам отвечаю. А то стыдно видимо. вам стало. В а что, там видимо таких видимо. вот ждунов нету, что ли? В Или в Крыму их нету? В Саратове диверсанты были. Да, конечно. А что, вот нету, есть что ли? И пятая да? колонна, и ждуны. И они нанесли. Так, дальше что? Ну, будет это что? Поэтому надо относиться серьезно к этому. А кто здесь не серьезно? Вы что предлагаете? Вы предлагаете собрать все вооруженные силы наши и катком, как вот мой отец, когда в Берлине стену ехали за сутки через Белоруссию, Польшу прошел и приехал в Берлин. Вы и, это предлагаете? И, и помогал, по дороге да. давить всех подряд кедре нефти. предлагаю. И сказать: вот, Андрей да. Владимирович, победили. Здесь кишки, правда, У -у -у. вот, миллионы налипли. Но а мы при... победили. Вы... Израильскому вы это вы предлагаете, что вы что? В израильском Вы что? Вы это войне? предлагаете а, сейчас? Андрей, вы что получается, что вы считаете, что советская армия в великой честь Я... войну? себя неправильно. Я делать, считаю, что не правильно обсуждать то, что происходило в великой а войне, надо, надо, надо сравнивать. Не надо сравнивать. Не надо сравнивать. сравнивать. Не, не надо сравнивать. Абсолютно другого. не Если надо сравнивать. Нам да. смерш нужен, смерш. Давай ну сказали пятую колонну извести. У еду. нас был смерш в виде э, ЧВК да, Вагнер, который Вы сейчас тоже разные вещи. Поэтому я еще раз говорю: до тех пор, пока мы будем легкомысленно... Нет, может два слова ответить. До тех пор, пока мы будем легкомысленно относиться к Украине и считать, что эта страна которого завтра развалится и приползет. Кто, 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 про это говорит? так да относится? Кто про это сказал хоть раз в студии здесь? Что завтра я Украина приползет? Мы, Мы а, а, пусть так, я да. давайте. Автобусе, автобусе, я давайте, и с Господа, давайте. Мы Мажерик. Займаємось постійно, роботи дуже багато. Навантаження на хлопців дуже велике. Ми зараз на етапі формування батальйону, тому задач дуже багато. Ну, людей навчаємо прямо ну, в роботі, в полі навчаємо людей і всі працюють. працюємо добре. Різними засобами, кроме тілі, дуже багато засобів. Ділянка фронту, я ж кажу, це канал. Канали все ще ніже до Кліщівської Андріївки. Це наша ділянка від Бахмуту, ну, від Іванського і справа до Курдюмовки. День пілота виглядає так: що заходимо ми в різні години, бо враження зі сторони ворога і супротив дуже теж великий. Це теж і дрони, і зали, і ланцети. Багато чого нас підстерігає, і атом обстріли. Тому змінюємо постійно час прибуття, маскуємо позиції, позиції готовимо. Ну важко, але ми це робимо. Для ті дронів, якщо ми про них кажемо, то це гармати, агреси, техніка, люба вантажівка. Листова. Пікапи, грузова, БМВ, БМП, танки, це все знищено ми. Якщо йде штурм, то це вже піхота і все інше. так по піхоті працюємо ось тільки тільки багаторазовими разовими збросами. Тобто економимо. Ну, процес цей був і раніше. За уражену техніку платили, але зараз там далі за піхотівця платять, але розширили спектр. Але це такий довгий етап. Ми на нього розраховуємо, але не дуже. Ну, Ми працюємо не за гроші, працюємо, щоб ці гроші не йдуть. Так, ну якщо ну за цим слідкуємо. Все, що потрібно, подаємо будуть гроші. Будемо покупати обладнання, бо його завжди не вистачає. Дивіться, все в нас є. Ми спілкуємося з СЛС, з усіма хлопцями. Хто рядом і хто займається в цій справі? Ми всіма спілкуємося. дивиться. Є така складова, як радіогоризонт і воші місцевість Працювати з оптоволотном добре на коротку дистанцію попередньої лінії. Ну, таке працювати. Ну ми зараз, зараз розробляємо є мастерні, є хлопці. Розробляємо інший зв'язок. Так, це ну, дуже потрібно. Інший зв'язок уходимо там від певних ребів. Ми змінюємо тактику застосування, як заходимо на стіль, як відпрацьовуємо сіль. Ну, кожен напрямок є І Ми машини так, це добре. В нас є вже результати деякі. Де де... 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 э... Ну це така сера. Ну насера ще тема її потрібно доробляти, щоб вона краще працювала. Дивіться, тактика змінюється кожну неділю. Як у них, так і у нас. Е 눈. Багато багато способів, які ми які працювали е е дві там мі місяць тому, вже не працюють. Тобто постійно потрібно змінюватися, постійно змінюється і дальність, і маскування. Саме головне це маскування це правильно, правильно заїжджати на позицію, маскувати і правильно працювати. Якщо це все робити добре, ну, втрат буде менше. Ну, Втрати є, і в них зараз є новий спосіб. Не буду казати, який, хто про це знає. Для нас дуже важкий. Ми втратили хлопців недавно. Проблема ця є, бо Реп став неконтрольований. Всі покупають з вода, батальйони, скупляють його, волонтери допомагають, машини все обладнують. Це дуже добре, так але це заважає нам працювати дуже сильно. Ну, і все, що касається безпромі. Апаратів це дуже заважає, а поки що е, тієвого способу це якось змінити, я не бачу, його питаються зробити, всі питаються. Але щоб це було от, е, на зараз дієво дуже мало. Пробиваємо підвіре, а потім пробиваємо через ліфнери.